Спеціалісти Державної служби з надзвичайних ситуацій восьмого червня працювали по вулиці Пирятинській. Залучили важку техніку, аби відкачати воду з проїжджої частини. Як повідомляє заступник міського голови Сергій Чміль, вода з дороги не потрапляє до зливової системи через переповнення ставка накопичувача.
Вчора ввечері випала велика кількість опадів в нашому місті, що спричинило затоплення проїжджої частини біля автовокзалу в районі Кругу. Сьогодні ми з самого ранку залучили спеціалізовану техніку Державної служби надзвичайних ситуацій. Велика подяка, що оперативно приїхали, і ми відкачуємо воду в районі самого затоплення. І за деякий час вся проїжджа частина в цьому мікрорайоні буде в вільному доступу для автомобільного транспорту.
У місті загалом працює сто двадцять чотири дренажні приямки. Комунальники пояснюють, ливневі приймачі часто засмічуються через вуличне сміття, залишки піщано-сольової суміші та опале листя. Тож для ефективної роботи зливової системи потрібне втручання спеціалістів.
Комунальне підприємство проводить очистку ливневих прийомників щорічно. У дві тисячі двадцять п'ятому році також заплановані такі роботи. Минулого тижня ми оглянули сто двадцять чотири прийомники і планові роботи планується розпочати вже до кінця цього місяця.
Як пояснює очільник підприємства Максим Бедик, навіть прочищена зливова каналізація міста технічно не здатна одномоментно поглинути велику кількість дощової води.
Ну, все там нормально, ну, лівневка там справилася зі своїми всіма.
Після сильних опадів потрібно щонайменше півгодини, щоби вода з доріг поступово зійшла у дренажну систему.
Зрозуміло, що ливневі системи не можуть поглинути одномоментно велику кількість води. Це було помітно при зливі сьомого червня. Але по закінченню дощу вода швидко зникла. Наступного ранку о п'ятій годині я особисто оглядав місто, води ніде не було.